Будемо колотити хімію, як каже моя мама. І ваша, напевно, також. Так, але в мене вже закінчиться цей протеїн. Сьогодні якраз має прийти новий. Ну, цей дуже класний. Якщо для випічки, прям топчик. Це в мене кокосовий смак. Якщо любите кокос, тут ще є шматочки кокосової стружки, так що рекомендаціон. Так, засипаю. Хоба. Тут у мене є 30 грам хлібців, 20 грам арахісової пасти і половинка маленького банану. До речі, це для тих, хто завжди мені каже, що немає часу снідати, спішить кудись і так далі. Цей сніданок ви зробите за 5 хвилин. Залили воду, насипали протеїн, намастили бігом хлібець, взяли банан і все. 5 хвилин, швидко з'їли і побігли. Тобто для тих, хто не має часу готувати, це прям ідеальний варіант. Або навіть з собою взяти в дорогу, просто теж буде класно. Так, на рахунок протеїну, я знаю, що будуть питання. Того, щоб не заміняти ним якийсь основний прийом їжі, тому що ви не можете замінити повний прийом їжі, де є білки, жири, вуглеводи, одним протеїном, тому що це є тільки джерело білка. Тобто, якщо ми беремо протеїн, замість там, наприклад, ми не їмо яйця з хлібом, там, чи ми не їмо там, курку з рисом і так далі. Тобто, якщо ми беремо протеїн, тоді ми маємо до нього взяти теж якесь джерело вуглеводів і жирів. Тобто він нам не замінить повністю один прийом повноцінної їжі, тому що немає необхідних всіх нутрієнтів в ньому. Протеїн топчик. От реально від Skytech, я ще пам'ятаю, коли я тільки прийшла в зал, це вже коли 9 років назад, то я тоді тренувалася теж з тренером у такій підвальній качалці. І тоді почала, той тренер мене підсадив на таку <laughs> хімку, почала пити протеїн. І саме від цієї фірми. І він от мені тоді був такий прям самий найкращий. І зараз, навіть якщо порівняти, ми там замовляємо різні, він мені все одно найсмачніший. Так що можете пробувати теж від Skytech Nutrition.
Yeah, and my daddy but he calling me baby. What you gonna do for Big Mama? And my daddy, but he calling me baby. Talk ain't cheap, so he know he gotta pay me.
Все, ми вже в залі, треную сьогодні спину.
Chauffeur got him driving Stacy. Winning shot, but couldn't play me.
Перша вправа у мене тяга верхня в тренажері. Можна робити в блоці, де як вам зручно. Тут головне, коли тренуєте спину, не піднімати плечі до вух. Тобто ми не робимо отакий рух, бо більшості всі тянуть ось так, отак. І тоді вниз звідси. Тобто в нас не розтягується тоді максимально широкий м'яз. Тому ми маємо плечі вниз, груди трошечки вперед вивели. І тоді розтягуємо суто широкий м'яз спини. Не тянемо плечі ось так.
Це вже буде неправильний рух. Нам вже тоді буде компенсуватися більше плечами, ніж спиною.
Know your name, but I heard you be talking like you got it and you don't. Don't care about what you did back then, boy, what you really on. Can you make it flip and then still give me what I want? Or is you out here capping like them and they song? Tricking is a sport and baby, you ain't gotta play. Never think it's sweet, I'm more like sour lemonade. Running down the court, but baby still ain't learned the game. Got it out the mud and ran it up off my own ties to an who is you? Why you crying, girl, he treat you like a fool. He be lying while he out here doing him. Think it's time.
Так, зараз в мене вже третя вправа. Роблю верхню тягу важеля. Тут вага у нас на другий підхід я ставлю по 15 кг з кожної сторони. І роблю на 10 повторень. Коли вже ставлю більше, тоді можу зменшити до 8, якщо вже прям не стягую. Але можу стягнути.
I'm more like sour lemonade. Running down the court, but baby still ain't learned the game. Got it out the mud and ran it up off my own ties to an who is you? Why you crying, girl, he treat you like a fool. He be lying while he out here doing him. Think it's time that you show him you a pimp. Ain't no ties, draw the line. He ain't mine, no. He ain't mine, no.
Так, останній підхід зробила з нормальною вагою такою, о, мене напампило. І тішить те, що зараз в мене ще тримаються нормально силові і є багато енергії. Ну, я розумію, що це недовго, що так буде, але поки що треба цим користуватися і не знижувати силові. Я максимально стараюся їх тримати на такому вищому рівні. Ставлю свої особисті рекорди.
Got it out the mud and ran it up off my own ties to an who is you? Why you crying, girl, he treat you like a fool. He be lying while he out here doing him. Think it's time that you show him you a pimp. Ain't no ties, draw the line. He ain't mine, no. He ain't mine, no. Ain't no ties, draw the line.
Спину вже потренували. Зараз роблю кардіо і тоді додому. Сьогодні вихідний, без роботи, так що можна трошки часу для себе приділити. Моє довольне лице, коли мені пишуть позитивні коментарі <laughs> на каналі. Дуже тішу, що їх у мене більшість. Якщо є якісь негативні, то я насправді їх, тих користувачів, блокую, тому що це не стосується моєї діяльності, зокрема, а люди прискіпуються до зовнішності. Ну, це окей, що ми можемо комусь не подобатись. Але, наприклад, в мене не виникає такої, ну, типу, такого бажання, коли я бачу людину, що вона закинула відео, написати їй, що вона там якась там стрьомна, що їй треба змінити то, то.
І я просто не люблю таке дуже, тому одразу таких користувачів в блок. <laughs> Але ви в мене всі котики. Зараз якраз забрали посилку, це не реклама, але ви всі знаєте, напевно, цей бренд Масло Том. Можливо, я колись дійду до того моменту, коли вони захочуть <laughs> в мене взяти рекламу. Я вам показувала зранку до сніданку, що я їм арахісовою пастою, але насправді з арахісовою я їм рідше. Зазвичай я беру пасту ось фундучну. Тут ми взяли спробувати перший раз кешю. Я не дуже люблю сам горіх кешю, ну подивимося, як паста. І масло Том дуже смачна їхня арахісова паста з протеїном. От її я дуже люблю. І вони завжди ще дають таку няшну листівку. Ось, як мій Росомаха. Росомаха, це ти, подивись. Ну, в принципі, я не їм багато, у мене максимум це 20 грам. Пам'ятаємо, що вона дуже-дуже калорійна. Все, зараз буде бійка. Так, <laughs> мені паста, їм коробка. На обід у мене тут зараз готове є 100 грам форелі. Рис у мене до приготування було грам 80. І тут у мене рукола, лляна олія, томати. Рис я зважую завжди перед приготуванням, що і вам рекомендую. Всі крупи, будь-які вуглеводи важимо до приготування. Мені писали в коментарях, питали, яка в мене калорійність, але я завжди і клієнтам своїм, і тим, хто в мене на веденні, то я всім кажу, що ми не орієнтуємося на калорійність, тому що найважливіше це нутрієнти, які ми споживаємо. Ми в калорії можемо вписати будь-що. От людина скаже, ну я з'їла один снікерс, він має 300 з чимось калорій, я вже не обідала. Ну, тобто так не повинно бути, тому що нам необхідно саме нутрієнти, білки, жири і вуглеводи. Тому я на них дуже наголошую. Якщо хочете рахувати калорії, ви можете ті цифри, які у вас є необхідні білків, жирів, вуглеводів, помножити там, наприклад, якщо взяти 1 грам вуглеводів має 4 калорії, 1 грам білків теж 4 і жирів 9 калорій. Тобто то все можна собі визначити. Але не орієнтуйтеся на саму калорійність. Найважливіше це у нас білки, жири і вуглеводи. Тому я і не рахую калорій. Time, dinner time. <laughs> Як я качаю плечі. <laughs> Тобі видно росомаху. Він злиться, бо він теж хоче риби. Для вас пройшло всього кілька хвилин, для мене цілий день. І я вже йду вечеряти. Тут в мене на вечерю нічого нового, думаю, вас не здивує. У мене тут куряче філе, 100 грам готового, рису 70 грам сухого і половинка авокадо. І трішки лляної олії. Я кажу, що дуже великий плюс, коли ти на сушці, тому що взагалі не треба думати, що готувати. Вся їжа, в принципі, ну, набір продуктів один той самий, просто їх можна по-різному подавати. І ти не заморочуєшся над тим, що з'їсти завтра, тому що ти вже знаєш, що завтра будеш їсти. На вечерю в мене завжди є вуглеводи, я їх не забираю з вечора, я вечеряю пізно, буває таке, що можу повечеряти там і в 10 вечора, в залежності, коли з роботи прийду, не прив'язуюсь до часу, що і вам рекомендую, тобто не треба там прив'язуватись до 6 чи до 8 години. Ви вечеряєте тоді, коли маєте змогу. Якщо ви прийшли з роботи, наприклад, 10 вечора, зрозуміло, що ви захочете їсти, і не треба пропускати цей прийом, можна його їсти, просто все залежить те, що саме ви з'їсте на вечерю. Якщо це буде там якась піца, ну, само собою зрозуміло, що вона відкладеться у вас в жирочок. Якщо це буде, ну, збалансована тарілка, тоді це все піде тільки вам на користь, тому що будуть всі необхідні вітаміни, мінерали і так далі. Ну, піца теж може бути, але не кожен день. У нас тут просто поруч біля нас є класна піцерія, і там дуже смачна піца, сама моя любима. І я завжди така, ну все, після змагань <laughs> одразу йдемо їсти піцу в Полюя. <laughs> Вже всім своїм знайомим її рекомендувала. Дуже смачно. Але зараз у мене не піца, а рис, курка <laughs> і авокадо. Ось так ви провели сьогодні зі мною мій день, мою таку рутину на сушці <laughs> прожили зі мною. І дякую всім за увагу. Будемо з вами на зв'язку. Все, до нового відео. Па-па!